Всіх вітаємо на нашому каналі, моє ім'я Мар'ян, і тут, як традиційно, ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні в нас, друзі, буде дуже цікаве відео. Тема стосуватиметься Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки. Хтось скаже, для чого це? Це вже не актуально, цей закон вже не чинний, але, тим не менше, хочу деякі деталі прояснити, щоб ви розуміли, про що йде мова. Отже, давайте відразу перейдемо на сайт Верховної Ради і подивимося, про що нам говорить цей закон. І набираємо Конституцію У Р С Р сімдесят восьмого року. Відразу переходимо на сайт Верховної Ради і дивимося на цей документ. Цей документ втратив чинність двадцять восьмого нуль шостого дев'яносто шостого року. Номер цього документу вісім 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 тире нуль дев'ять. Що тут є дуже цікавого і дуже важливого, щоб ви максимально могли зрозуміти. Значить, назва документу «Конституція. Основний закон України». Нагадую, що цей документ, е, був створений і опублікований в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, а саме двадцятого квітня була прийнята відповідно сесія Верховної Ради Української Р С Р дев'ятого скликання. І вони прийняли, власне, цей закон. А в назві цього закону ми маємо дуже цікаві речі. Найперше, зверху є тризуб, якого ще не було на цей момент, і назва Україна. Йдемо далі по тексту. Розділ один з назвою «Основи суспільного ладу і політики України». Глава один. Політична система. Стаття один. Україна є загальнонародна держава, яка виражає волю й інтереси робітників, селян та інтелігенції, трудящих республіки всіх національностей. Стаття номер два. Вся влада в Україні належить народові. Народ здійснює державну владу через ради народних депутатів, які становлять політичну основу України. Йдемо далі. Стаття чотири говорить про державу Україна. Так. Глава два. Економічна система. Стаття десята. Основу економічної системи України становить соціалістична власність на засоби виробництва у формі державної загальнонародної і колгоспно-кооперативної власності. І ще одну вам статтю зачитаю, щоб не йти по всьому закону.
І хочу підкреслити певні тези, про які я говорив вище. Глава три. Соціальний розвиток і культура. Ми маємо перед собою статтю двадцять два, яка говорить про те, що в Україні послідовно втілюється в життя програма перетворення сільськогосподарської праці в різновид індустріальної і так далі по тексту. Ну, давайте ще двадцять четверту зачитаю. Відповідно, тут теж ми маємо визначення на початку цієї статті статусу Україна, а саме в Україні діють і розвиваються державні системи охорони здоров'я, соціального забезпечення, торгівлі і громадського харчування, побутового обслуговування і комунального господарства. Ще раз хочу наголосити, друзі, що цей закон був прийнятий двадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Питання, звідки взялася Україна на цей момент? Спитаєте ви, а я вам вже даю відповідь. Давайте перейдемо до закону про внесення змін до Конституції У Р С Р за сімнадцяте вересня дев'яносто першого року. І перед нами є дуже цікава річ. Номер документу п'ятнадцять п'ятдесят чотири тире римське дванадцять, втрата чинності від двадцять восьмого нуль шостого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Але що цікавого, друзі, що, власне, в цьому законі було прописано шістнадцятий пункт. Я вже про це говорив неодноразово, але хочу вам зараз ще раз це прояснити, можливо, хтось не зрозумів. В пункті номер шістнадцять написано дуже важливі речі. У назві і тексті Конституції в дужках номер документу вісім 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 тире нуль дев'ять слова Українська Радянська Соціалістична Республіка та Українська Р С Р замінити словом Україна. Давайте перейдемо за цим документом. І бачите, перед нами відкривається ця сама Конституція У Р С Р, в якій, власне, не могло бути України на цей момент, а Україна стала завдяки прийнятті цього закону сімнадцятого вересня, який ми щойно бачили, де Українська Радянська Соціалістична Республіка і Українська Р С Р замінили на Україну. Таким чином ми отримали в законі У Р С Р сімдесят восьмого року ось таким чином суб'єкт з назвою Держава Україна. Ви вдумайтесь, народ, як це все відбулося. Таким самим неприроднім чином гербом цього закону став тризуб. На хвилиночку, друзі, сімдесят восьмий рік.
Про ці речі я говорив вже декілька разів, але сьогодні я хотів підійти більш конкретно, точково, саме по цьому документу, щоб ви зрозуміли, яким чином нас з вами просто обвели довкола пальця, обдурили і, відповідно, запропонували такі речі, які прописані в цьому законі. Всі ми бачимо, що це не один єдиний документ, де були зроблені підміни понять, їх є дуже багато. Про це ми говорили також неодноразово в наших відео. Як говорив один діяч, маємо те, що маємо. От такою, друзі, інформацією хотів з вами поділитися. На завершення хочу сказати наступне. Як традиційно, знайте свої права, не бійтеся захищати свої права. Читайте Конституцію. Хто не має її, купіть. Це основний закон, це верховенство права, це закон прямої дії. Конституція працює, її ніхто не відміняв. На основі неї кожного дня на всій території України люди захищають свої права і свободи в статусі людини. Тому що Конституція написана в першу чергу для людей і для громадян. Але саме для громадян Республіки Україна, яка прописана в статті номер п'ять. Конкретніше, Україна є республікою. Хто ще не розуміє, про що йде мова, купіть, знову ж таки, Конституцію, відкрийте, почніть читати і, відповідно, набиратися мудрості. Хто не може купити основний закон в магазині, замовте через інтернет. Зберіться зі своїми знайомими, розподіліть бюджети, замовте на одного клієнта і, відповідно, користуйтеся, вивчайте, досліджуйте і, знову ж таки, захищайте свої права і свободи в статусі людини. Друзі, в додаток до Конституції є дуже потужний документ, який я вже говорив неодноразово, це волевиявлення людини, який також захищає права і свободи в статусі людини кожного дня по всій території України ще з дві тисячі дванадцятого року. Хто хоче отримати цей документ і всю інформацію про нього, як захищати свої права і свободи, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення перше слово волевиявлення. Хто ще не підписаний на наш канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментар і вже ж поширте це відео, щоб максимальна кількість людей могла отримати цю інформацію, могла нею скористатися, поділитися з іншими, а також мати можливість захистити свої права і свободи від протиправних посягань. Дякуємо всім за зворотній зв'язок. Також безмежно дякуємо всім нашим патронам, які допомагають розвиватися нашому каналу. Дякуємо всім за вашу підтримку. Зустрінемося з вами в наступних відео.